Вітаю.
Розкажіть тоді нам, як взагалі формується нечутливість до антибіотиків?
Е, е, Так, я хочу сказати, що всі ми знаємо, що антибіотики е, досить дивовижні ліки, які врятували мільйони життів. Але на сьогодні є досить велика проблема щодо споживання та раціонального використання антимікробних препаратів. І так, як ви зазначили, антибіотикорезистентність – це дійсно досить складне слово. І я хочу пояснити простими словами, щоб кожн, кожна людина нашого міста, нашої області розуміла, що антибіотикорезистентність – це стійкість мікроорганізма до антимікробних препаратів. Серед головних причин розвитку антибіотикорезистентності це надмірне використання антибіотиків, використання антибіотиків без лікарського призначення та недотримання призначеного курсу лікування. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день антибіотики варто вживати, тому що це досить потужні лікарські засоби, але кожна людина повинна знати, коли антибіотики можна вживати, а коли категорично заборонено, коли їх не можна вживати. Є тому, що антибіотики можуть викликати досить серйозні наслідки.
От якщо говорити безпосередньо про наслідки, то до чого це призводить, от крім вже вище переліченого, щодо конкретної людини, якщо ми говоримо, щодо загалом про людство і безпосередньо про малих дітей, новонароджених?
Так, дійсно, антибіотики як і для дорослих людей, так і для дітей при їх безконтрольному споживанні, при тому, що, наприклад, ми почули, що антибіотик поміг нашому сусіду, що ми, що нам сказала подруга, що антибіотик поміг її вилікувати ту чи іншу інфекцію, і ми самі безконтрольно почали вживати цей антибіотик, в нас сформувалася стійкість до даного антимікробного препарату. І, і це, в свою чергу, стає неефективним до того, що коли в нас виникнуть інфекційні захворювання, досить важко буде лікувати ту чи іншу інфекційну хворобу. Це може призвести до того, що такі прості інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються досить швидко, без наслідків, наприклад, пневмонії, так як ви сказали, ангіна, вони лікуються майже без наслідків, але ж коли ми будемо безконтрольно приймати антимікробні препарати, ці е, інфекційні хвороби можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. Крім того, безконтрольне споживання антимікробних препаратів призводить до того, що порушується нормальна мікрофлора нашого організму. Це, зокрема, шкодить корисним бактеріям, які, які є в нашому організмі. Це призводить до проблем із здоров'ям, включаючи травні розлади, порушується імунна система у дітей, може розвинутись діарея, можуть розвинутись різноманітні алергічні реакції. Тому я б хотіла наголосити і наголосити, і щоб молоді мами, щоб люди подумали, чи варто їм вживати антибіотик, чи не варто.
Ви вже частково почали відповідати на моє наступне питання. От зараз почався сезон справді застуд, і більшість людей все-таки лікує, як дорослі, так і е, е, діти лікують е, застуду антибіотиками.
Угу.
Чому все-таки ось це шкідливо?
Так, дійсно, зараз розпочався сезон застуди, сезон вірусних захворювань, грипу. І багато з нас думають, що вживаючи антибіотик, ми покращимо свій стан здоров'я. Але я хочу тут наголосити, і щоб кожен з нас запам'ятав, що антибіотики не діють на віруси, антибіотики діють лише на мікроорганізми, тобто на, на бактеріальні інфекції. І коли, наприклад, людина під час, коли має розпочатися вірусний сезон, хоче прийняти антибіотик з профілактичною метою, це є неправильно. Антибіотик не діє з профілактичною метою. Коли, наприклад, ми хочемо дати дитині антибіотик, щоб знизилась температура, ми себе лише самозаспокоюємо. Це є обманчиве таке самовідчуття, що з дитини знизилась температура. Кожна мама, кожна людина повинна продумати про наслідки, які будуть потім, коли ми так дамо безконтрольно антимікробний препарат. Тобто виникає антибіотикорезистентність, як ми говорили на початку, і це призводить до того, що в майбутньому ми не зможемо лікувати найпростіші інфекції, які зараз лікуються досить легко. І тому в цей тиждень обізнаності до, про антимікробні препарати, і не тільки сьогодні, я хотіла б наголосити, щоб люди знали, щоб люди думали, потрібно їм вживати антибіотик, чи вони повинні задуматись, тому що антибіотик – це не цукерочка, яку з'їв і не буде наслідків.
Якщо говорити про контроль, то все ж таки, які в Україні є запроваджені вже запобіжники, ну і загалом у світі, для ось цього зниження невідповідального використання антибіотиків?
Так, дійсно, в нас в Україні вже запроваджено такі механізми. З двадцятого серпня двадцять другого року у нас в Україні запроваджений електронний рецепт, який в свою чергу сприяє тому, що людина не може просто безконтрольно піти в аптеку і купити антибіотик, який вона собі задумала, що він допоможе при лікуванні. Тобто це один із е, таких методів, який е, сприяє контро-, раціональному використанню антимікробних препаратів. Якщо брати, е, які ще в нас є такі е, на законодавчому рівні е, сфери впливу, то в нас, якщо брати лікувальні заклади, в нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому передбачені, це наказ шістнадцять чотирнадцять, який передбачає створення відділів інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, і одним із розділів профілактики інфекцій та інфекційного контролю є адміністрування антимікробних препаратів. В закладах охорони здоров'я проводиться локальний мікробіологічний моніторинг, щоб зменшити антимікробну резистентність. Крім того, в нас Нещодавно вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я п'ятнадцять тринадцять, який говорить про те, що як правильно використовувати антимікробні препарати групи доступу, групи е, споживання і групи резерву. Тобто е, в нас є наказ чотириста три, який говорить про поранених, тому що в нас зараз на різних етапах евакуації поранені також мають антибіотикорезистентність, і для нас досить важливо, щоб для використання поранених проводилось мікробіологічне дослідження, щоб не призначались антимікробні препарати без просто так, без лабораторного підтвердження, щоб ми знали дійсно чутливість антимікробного препарату до тієї чи іншої, до того чи іншого мікроорганізму. Так що в нас, ну, заходи проводяться, особливо і в наших лікувальних закладах. І я хочу наголосити, що, що проблема антимікробної резистентності – це проблема спільна, це проблема кожного з нас, кожної людини, кожного пацієнта, кожного лікаря. І до цього потрібно відноситись досить відповідально, щоб, щоб ми були здоровими і щоб антибіотикорезистентність була зменшена, і щоб ми жили спокійно і не думали, що нам потрібно буде закупляти досить дороговартісні ліки, тому що антибіотикорезистентність і впливає на, має економічний вплив на, на нашу державу, на кожного з нас.